Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас.
Я нагадаю вам трішечки передісторію. До двадцять п'ятої річниці незалежності України Український інститут національної пам'яті інші зініціював, інші організації підтримали, і було відкрито виставку «Люди свободи» у Києві, яка далі подорожувала містами України. А ми тут на місці створили таку виставку для навчального закладу за аналогією. Виставка присвячена двадцяти п'яти постатям українців, які своєю працею, своїм талантом, своєю мужністю, своїм громадянським подвигом наблизили здійснення мрії багатьох поколінь українців, співвітчизників наших, оголошенням незалежності, відновленням державності України у дев'яносто першому році. Ці люди різні за професією: поети і письменники, військові і музиканти, науковці і художники, але всіх їх об'єднувала сила духу. Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століть вони чинили опір тодішнім режимам, і комуністичному, і фашистському режиму, різними методами. Одні боролися за свободу народу, інші за свободу думки, за свободу творчості із пензлем в руках, із зброєю в руках. Їх ламали жорстоко фізичними і моральними тортурами. Через те жоден з них не мав можливості реалізувати свій талант у повному обсязі. Вони не дописали пісні, вірша, вони не подарували світові нового відкриття чи прекрасної картини, але вони мали свободу всередині себе. Вони змогли зберегти цю свободу всередині себе і пронести її через важкі часи неволі. Є імена знані. Трішечки зупинюся. Микола Леонтович. Всім нам відомий, син священника, отримав духовну освіту, закінчив семінарію, працював учителем співу, а став композитором, великим композитором. Його значення в історії української хорової музики запевнене вже одним тільки всесвітньо відомим Щедриком, англійський варіант мелодії якої став і є символом Різдва у багатьох країнах і зараз.
А правда життя така, що за пропагування державності, за підтримку державності України через відтворення української народної музики Миколу Леонтовича в його батьківському домі застрелив чекіст. Катерина Білокур, сільська дівчина з Полтавщини, яка через заборону батьків не те що малювати, а ходити до школи взагалі, самотужки опанувала буквар. І тільки ота внутрішня свобода і велика любов до святого малювання дозволили їй на полотні відтворити найпрекрасніший світ, яким вона його бачила, і стати знаною художницею. Великий Пікассо з захопленням писав про неї: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то заставили би заговорити, змусили би про неї увесь світ. А є імена тут, які ми пізнаємо тільки тепер. Василь Вишиваний, Вільгельм фон Габсбург, потомок наймогутнішої австрійської монаршої династії. І от ви бачите сімейне фото, фото Габсбургів е, Лотаринських, і Вільгельм тут наймолодшеньких на руках Марії Терезії. Архікнязь, а обрав політичну приналежність українському народу, тому що палко любив Україну і дуже сміливо захищав її, її, її культуру. Вдячні українці подарували вишиванку Вільгельму, і він завжди з гордістю носив її і пишався тим. В Україні його знали як Василя Вишиваного за політичним псевдонімом. З початком Першої світової війни він е, разом із січовими стрільцями в легіоні січових стрільців боровся з російськими окупантами. Друга світова війна пройшла для нього під наглядом, пильним наглядом німецького гестапо як неблагонадійного. А загинув він у Лук'янівській тюрмі в Києві тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І все життя його тримала тільки незламна віра, як він казав, у вільний український нарід. Хотіла би вам сказати про Олену Степанів. Галичанка у двадцять два роки стала легендою. Коли розпочалася Перша світова війна, вона пішла добровольцем і записалася до легіону тих же січових стрільців. І звільняла рідну Галичину від ворога, боронила її від ворога, можливо, разом із Вільгельмом, з Василем Вишиваним, а можливо, вони там і зустрілися. Ну, мені би хотілося це припустити.
І вона брала участь у найзапекліших боях, стала першою жінкою-офіцером. Про неї писали, складали вірші, складали пісні, а вона писала так: «Величаєте мене героїнею, і тому ніяко мені, не сповнила я нічого геройського, я сповняю лише обов'язок свій. Я з любов'ю до України взяла кріс та пішла у поле фізичною силою бити ворога, от і все». Історія завжди повторюється. Через сто років наші чоловіки, випускники гімназії, стали боронити нашу державу, пішли добровольцями на схід у зону АТО. Їх троє. Це наші герої. Вони для нас люди свободи двадцять першого століття, тому обличчя їхні тут. Останнім пішов з життя Микола Вашура.
Це мій учень.
Кіборг, захисник Донецького аеропорту, вижив у дві тисячі п'ятнадцятому році, був демобілізований, але через два місяці підписав контракт і пішов воювати знову. Тричі був поранений, смерть неначе ходила за Миколою по п'ятам, але він неначе не за-, не помічав цього, та й не помічав цього, ніколи не жалівся, ніколи не мав сумніву, що ми переможемо. Завжди приходив у школу, коли бував вдома. Там меморіальна дошка є, мабуть, ви бачили її праворуч від входу загиблому герою, нагороджений відзнакою за вірність народу України посмертно. Настав роковий дві тисячі двадцять другий, і вже наймолодше покоління, виховане Революцією Гідності, стало на захист батьківщини з затятим, підступним і нахабним ворогом. Зовсім молоді хлопці. Це мій учень Дмитро Діма Ткаченко, переселенець із Донеччини. Коли у дві тисячі чотирнадцятому російська армія зайшла в його рідне місто Красногорівку, родина Діми вирішила евакуюватися на Полтавщину. п'ятнадцятирічним хлопчиною він прийшов до нас в десятий клас. Він уже тоді твердо знав, що стане військовим. Я пам'ятаю, як він хвилювався, готувався на З Н О до іспитів і все-таки вступив до Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. І в двадцять, в двадцятому році після випуску дізнався таки, яка бригада боронить Красногорівку і Мар'їнку, і попросився туди і пішов додому.
І да, двадцятитрьохрічний офіцер назавжди залишився на полі бою. Я не буду про всіх говорити. Супрун Сережа, незважаючи на стан здоров'я, пішов добровольцем. Максим Спірідонов так само. Мішу Чаловського довго він вважався безвісті пропав, тому що тіло не було можливості забрати з поля бою. Китаєв Вадим, син нашої вчительки, гранатометник з полку Азов. Він добровольцем пішов, зовсім не служив в армії, пішов добровольцем, дуже швидко освоїв військову науку і дуже професійно виконував розвідні операції. На плечах таких людей тримається Україна, говорив його командир. Ну і наймолодший Дейна Данило, двадцять один рік йому був, кулеметник-розвідник роти спецпризначення. У вересні двадцять третього року при виконанні бойового завдання під Мирне Запорізької області отримав поранення несумісне із життям. Вічна слава і вічна пам'ять загиблим героям. Не вернеш їх, вони віддали найдорожче – життя за свободу України. Але ця жертва не була марною, бо герої не вмирають, вони залишаються жити в наших серцях. Україна переможе, віримо в перемогу і наближаємо перемогу. Це наше святе місце, діти про це знають. Їх дев'ять, дай Боже, щоб на цьому галерея «Люди Свободи» закінчилася в такому, в такій площині. Ну, це так, дякую вам за увагу. І е, хочу запросити вас до нашої кімнати пам'яті, щоб уже логічно ви зрозуміли, як ми з ними.